Слава Богу. Ціна любові. Платить чи не платить? Що за любов? Ціна любові. Чи думали про це? Що за любов потрібно теж платити. Сказав: люблю я, Господи, тебе. А чим докажеш цю любов велику? Іде зажурений із сином Авраам, іде на гору й просить в Бога сили, щоби принести в жертву його там, єдиного, улюбленого сина. То доказ віри й вірності його, до Бога доказ вірної любові. Він не казав «люблю Бога свого», а просто підкорявся його волі. Ось за раба вступився Мойсей. Хоча був сином доньки фараона. Він не казав: «Господь, люблю тебе», а вибрав бути з Божим він народом. Сам Бог свою любов теж доказав. Любов до свого грішного творіння, в жертву, щоб людей спасти, віддав свого єдиного і дорогого сина. Ісус любов доказував свою, вмираючи у муках і стражданнях. Він на хресті своє святе люблю сказав прощення ніжними словами. Прости їм, Отче, тільки лиш сказав. Тим самим кажучи, як я усім прощаю. Життя своє за кожного віддав, хто ту любов у серці заховає. Ми чуємо часто: Господа люблю. Але чи згоден ти за це платити? Чи згоден гордість, лишивши свою, як Господа, усіх навкруг любити? Чи згоден ти на колінах ти нести за біль чиюсь нічну і денну жертву? Чи згоден плід Ісусу принести, для свого тіла грішного померти? Чи тільки, Боже, я тебе люблю, а от коли прийдуть випробування, за душу завжди дбать лише свою, а ближніх оминаючи страждання. Ціна любові. Платить чи не платить? Вирішувати з нас це має кожен. Так хочеться в любові з Богом жить. Спитай, чи я люблю тебе, мій Боже? Слава Богу!